Я вічно молода, я не пенсіонер. Що ж він же ж пенсіонер, а я ні. У нас родина, можна сказати, велика. З нами син, і дочка, і двоє внуків живуть. Пішли корови, потім треба трактор, щоб корову содержати.
Скільки корів у вас?
Дев'ять. Возимо на базар трохи і здаємо у государство. І мені сказали, що можете поучаствувати, якщо є желання. Так. Ну, я і пожелала, так сказати. <laughs> У нас якраз поламався трактор, здорово. Техніка у нас, можна сказати, стара, складена вся з металолома, можна так сказати. На трактор, на навісне оборудовання, щоб цепляти диски, агрегати, всякі агрегати, ці землю ж обробляєш, там плуг, там ти-ти-ти, все таке.